Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні буде такий дещо незвичний тематичний випуск. Маю нагоду його зробити і бажання. Давайте відразу озвучу запитання. Віталій Буяльський – це один з найяскравіших півзахисників чемпіонату України останніх семи-восьми років точно. Разом з тим в нього дуже мало викликів до збірної країни. Особливо багато це питань викликало, коли він був на піку форми, а збірна з Шевченком попадала на Євро. І він тоді виклику свого не отримав. І загалом, в принципі, зараз не сильно змінилось, він йде першим в чемпіонаті в списку бомбардирів, що для півзахисника, ви самі розумієте, Беллінгем місцевого розливу, тільки симпатичніший. Питання, де всі овації в сторону Буяльського, чому він досі грає за збірну по п'ятнадцять-двадцять хвилин, десь півгодини, навіть при тому, що тренер змінився. Ну, поїхали розбиратися. Я пропоную вам свою розгорнуту відповідь на це запитання. Для цього нам треба буде розібратися з сильними і слабкими сторонами Віталія Буяльського, проговорити про типи півзахисників центральних, які взагалі бувають, а також розберемося зі специфікою схеми чотири два три один і чотири три три. Після цього всього відповідь буде більш-менш зрозумілою. Давайте спочатку стисло розберемося з сильними сторонами Віталія, тими, які дозволяють йому ставати одним з найкращих гравців «Динамо», незамінним, по суті, на його позиції. Отже, по-перше, це є дуже тонка передача, він може знайти партнера в штрафному майданчику, де, по суті, передачі якби і не мало проходити. По-друге, він робить хороші вертикальні вривання в штрафний майданчик, може там знайти м'яч, відкритися, пробити або прострілити назад в штрафний майданчик. І він дуже добре працює в стислому просторі, тобто коли довкола багато суперників, гра в один-два дотики, це його, йому не треба десь прийняти, знайти простір, протащити, це трішки для іншого футболіста. А ось він може зробити влучну дію за обмежений час, в обмеженому просторі, швидко, тобто він читає ситуацію максимально швидко, робить цю швидку дію. Це його сильні сторони, які дозволяють йому якісно виступати за «Динамо Київ». Може, їх не так багато, але вони такі доволі рідкісні і насправді, ну, яскраві. А тепер давайте до трішки менш приємного заняття спробуємо оцінити риси, яких Віталію Буяльському не хватає, які би дуже пасувало мати якісному півзахиснику. Ну, перша така риса, мені здається, якої не хватає, це те, що він не може протягнути м'яч. Ну, це, що ми дуже часто бачимо від Шапаренка в «Динамо Київ», те, що час від часу показує нам Судаков в збірній України за «Шахтар Донецьк», тобто взяти, побачити якийсь коридор, протягнути м'яч. Чесно кажучи, від Буяльського цього майже не видно. В нього і позиція така, що він трішки вище, там нема часу, але коли він десь опускається нижче, підібрати м'яч, протягнути, цього дуже мало. Друга така риса, він дає мало доволі горизонтальних варіантів для передач для партнерів. Це те, за що хвалять Зінченка. Так, він не тільки вбігає вперед, в штрафний майданчик, вільні зони попереду, він десь шукає між лініями суперників простір, намагається запропонувати себе фактично постійно. То Віталій Буяльський робить цього на порядок менше, тобто якщо Зінченко там десять передач може попросити, то за той час Буяльський дві. Знову ж таки, він вище, але якщо поставити Буяльського нижче, то він цього робить все одно недостатньо багато.
І третя така суттєва риса для півзахисника дуже – це робота в відборі. Тут якби <laughs> і з Зінченком порівнювати нема чого, але разом з тим ми знаємо, що є півзахисники типу Степаненко, Сидорчука, які багато роблять перехоплень, багато роблять відборів, багато йдуть в підкати. Знову ж таки, від Буяльського цього так багато не буде. В нього позиція так висока, хтось каже, але все одно є люди, наприклад, Кевін Де Брюйне, ну, або, наприклад, там Ангіса, теж півзахисники, але ти розумієш, що ти, якщо його поставиш трішки нижче, то він тобі забезпечить е, певну безпеку в цій зоні. Щодо Буяльського, то впевнений в цьому бути не може. Це його слабка сторона, якщо бути об'єктивним. Таким чином, якщо підсумувати всі риси Віталія Буяльського, хтось може тут посперечатись, десь його слабші риси не всім сподобаються, але я намагався бути об'єктивним, то він характерна десятка, така яскраво виражена. Але давайте тепер розберемося з цифрами, що це значить. Взагалі є три типи центральних півзахисників. Це є десятка, вісімка і шістка. Давайте трішки детальніше про кожний вид. Отож, десятка, ви вже зрозуміли, це такий собі піднападник, як кажуть в народі. Людина, яка працює на лінії штрафного майданчика суперника, звідти важливо віддати тонку розрізну передачу, звідти важливо пробити вміти непогано, і звідти дуже добре, коли людина вривається в штрафний майданчик, в зони завершення, коли це необхідно. Це те, що є Віталія Буяльського. Це чи не єдина позиція в півзахисті, в якій, в принципі, можна трішки сачкувати в відборі. Хоча все одно не бажано, якщо чесно. Трішки глибше грають вісімки. Це, як кажуть в народі, не в нас в народі, а десь там в Британських островах в народі, box-to-box. Так от, тут вже обов'язковий певний рівень відбору м'яча, ну тобто це не повинні бути прямо опорники, але як мінімум вони повинні не давати просто повз себе проходити. Щодо атаки, то їм дуже принципово важливо вже не тільки вбігати в зони завершення, але й десь пропонувати передачі в сторони. Тобто вони повинні забезпечувати гру в передачу, між лініями шукати простір, шукати потім такі самі передачі партнерів. Ви приблизно розумієте, що це за гравець повинен бути. В українському чемпіонаті, мабуть, це Георгій Судаков, така найбільш якісний, найбільш кращий приклад восьмого номера, як на мене. Хоча Судакова можна, в принципі, на десятку поставити, якщо там, окрім того, в команді є вісімка хороша, якісна. Ну, це вже інша розмова. Тобто, не обов'язково, що гравець вісімка, не обов'язково, що він може зіграти лише восьмого номера. Але бажано мати риси притаманні для цієї позиції, щоб тебе там поставили. Ну і шістка. Це є опорний півзахисник. Тут, я думаю, ви розумієте все. Потрібно дуже якісно працювати в відборі. Ну, це в будь-якому стилі гри. Якщо мова йдеться про якийсь там іспанський футбол, ну, тобто де багато передач, де все робиться в коротку середню передачу, то, відповідно, опорний півзахисник також повинен мати дуже якісний середній короткий пас. Тобто він повинен це розігрувати. Але, окрім того, можливі, звісно, опорні півзахисники, які погано просувають м'яч.
Якщо мова йде про якийсь там скандинавський футбол, <laughs> ну про чемпіонат України плюс-мінус. Тобто, в залежності від того, що грає команда, щодо атаки, то опорний півзахисник може мати різний діапазон можливостей, але щодо відбору, очевидно, що опорний півзахисник повинен добре читати гру в захисті, виконувати багато перехоплень, все підчищати за вісімками, за десятками, тобто ось він, він фундамент, на якому тримається півзахист. І що важливо розуміти, коли ми вже говоримо про Буяльського, то те, що гравець грає вісімку, не означає, що він може грати лише вісімку. Так? Тобто є набір характеристик, і відповідно від того ви відштовхуєтесь, чи він може грати лише вісімку, чи вісімку і десятку, чи взагалі де-небудь. Якщо ми говорили про Белінгема на початку випуску, порівнювали його так необережно з Віталієм Буяльським, то Беллінгем прямо зараз в реалі грає десятку. Але очевидно ми розуміємо по набору його якостей, що він вісімку може зіграти запросто. Він так і грав в Дортмундській Борусії, а в принципі я підозрюю, що і в опорну зону Белінгема можна поставити. Ну, але це просто гріх, тому що в нього дуже багато атакувальних якостей, які постраждають від цього. От. Щодо Віталія Буяльського, то я думаю, що його, окрім як десятки, на полі важко уявити, навіть на позиції вісімки, враховуючи те, що в нього нема рис атакувальних, які потрібні вісімці, так, він не відкривається десь між лініями, і в нього немає захисних рис на достатньому рівні, тобто він, ну, десь проти слабших команд чемпіонату України, звісно, може зіграти вісімку, але от як, якщо мова йде про збірну, то я думаю, Буяльський лише десятий номер. І я підозрюю, що після цих слів вже багато хто з вас зрозумів, до чого я веду, але давайте я поясню це на такому більш базовому рівні, щоб ми зрозуміли, від чого відмовлялася збірна і заради чого. Так? Тобто в чому була ця дилема Шевченка і чому він вибрав грати все-таки без Буяльського на полі. І так, давайте порівняємо схеми чотири три три і схему чотири два три один. Причому чотири три три візьмемо з трикутником всередині, так як грає національна наша збірна. Ще можна грати чотири три три, де в центрі поля лінія, наприклад, так грає збірна Англії. Ну, але там три box-to-box, так би мовити, як вони там в народі кажуть, в них там Райс, Беллінгем, може зіграти Хендерсон, наприклад, або Філіпс, і, відповідно, вони собі по-народному від штрафного до штрафного бігають, в них там нема трикутників. Але ми поговоримо про те, як грала наша збірна, давайте детальніше глянемо. Динамо ж грає в схемі чотири два три один, тому, власне, так і порівнюємо. Отже, що перше хочеться сказати, між цими двома схемами насправді різниця доволі примарна. Так, ми бачимо, там лінії по-різному виглядають, але якщо дивитися саме на ролі футболістів, тоді все дуже схоже. Наприклад, позаду є четвірка, попереду один нападник і два вінгера, що в чотири три три, що в чотири два три один. Так, в чотири два три один вони нижче, але в атаці вони все одно атакують глибину, а в захисті вони сідають назад. Щодо чотири три три, то захищатись можна лише в середньому високому блоці. Якщо десь йде до низького блоку, то ці вінгери теж повинні сідати. Причому з чотири три три сідати глибше можна якраз в схему чотири два три один, або ж чотири чотири два, або ж чотири один чотири один, або ж чотири п'ять один. Ну, грубо кажучи, вінгери сідають в півзахист в будь-якому випадку. Ви не можете в низькому блоці грати з лінією попереду в три футболіста.
Ну, але це вже на цілий окремий випуск тема, чому так. А найкраще цю різницю між схемами видно саме в півзахисті, тому що там трикутник центральний розвернутий не в ту сторону. І причина тому якраз цій передній трійці, тому що якщо ви хочете вище підняти вінгерів, то вам потрібно два півзахисника, які будуть тримати ось ці коридори між нападником та вінгерами, широкі доволі насправді тримати. Тобто якщо десь там просувається гравець чужий з м'ячем, туди повинен відразу вступати відбір півзахисник. Ну і опорник лишається лише один в зоні, він повинен підчищати за цими півзахисниками, що вище, за двома вісімками. От, ну і в цій схемі чотири три три насправді вся команда повинна діяти більш е, так щільно, тобто там вже і захисники повинні в разі чого висуватись, допомагати в опорній зоні, тобто е, саме це підняття двох вінгерів вище заставляє всю команду працювати більш активніше. Але навіть в цьому елементі різниця між цими двома схемами не така вже і чітка. Тому що, наприклад, коли чотири два три один атакує, то дуже часто один опорний півзахисник покидає цю зону і піднімається вище. Це так званий теж вісімка, тому що він в опорній зоні діє лише в захисті, а в атаці піднімається вище. І так діє більшість команд, які грають по чотири два три один. Іноді просто можна побачити, що фланговий захисник піднімається на позицію вінгера, а в опорній зоні залишається два гравця. Це теж варіант, в принципі, але частіше все ж опорник піднімається, так? А з іншого боку, те, про що я говорив, чотири три три зазвичай все-таки захищається в низькому блоці, і тоді чотири два три один виходить. Дуже часто, насправді. Тобто цей центральний трикутник в обох схемах може міняти свою конфігурацію в залежності від того, атакує команда чи захищається. Тому різниця між схемами насправді не дуже чітка. Так, щоб команда грала постійно чотири три три і з цим було важко сперечатись, то це, мабуть, Наполі Лучано Спалетті, а також Ліверпуль Клопа, і то до того, як він придумав цей фінт з висуванням Трента в опорній зоні. Ну як, придумав, списав Гвардіоли. Але тим не менш, ось до того це було чотири три три таке дистильоване. А тепер, в принципі, це знову такий собі е, гібрид невеличкий. Але давайте в цьому місці ми повернемося до Віталія Буяльського. Він в «Динамо Київ» майже завжди грає на ролі десятки. Я передивився там останніх декілька сезонів, він ще час від часу виходив на позицію лівого півзахисника. Е, ну, тобто мається на увазі з флангу, як вінгером умовно. От, але там дев'яносто п'ять відсотків всіх ігор він грає на позиції десятки. А Шевченко в збірні намагався грати в чотири три три, як я вже говорив, нехай не таке чисте, як там в Наполі чи в Ліверпулі, але все ж. Вінгери намагались бути якомога вище та ширше, треба було якомога більше простору покривати цим півзахисникам, і відповідно десятка в цьому випадку не дуже добре підходила. І тут ви розумієте, власне, в чому проблема Віталія Буяльського. Йому в цій схемі якраз би треба було не розташовуватись під нападником і чекати на передачу, зіграти там в один-два дотика. Там потрібна людина, яка десь Має там більше простору, в атаці повинен опуститися за м'ячем, отримати передачу, протягнути, десь віддати на вінгера, знову шукати простір між лініями. Ну там вже в завершальній фазі лише вриватися в штрафний майданчик. В захисті теж, як ви розумієте, треба покривати значно більше простору. По цій схемі чотири три три не було ніякої впевненості, що Віталій Буяльський це зможе виконати. Давайте я спробую підсумувати це все, зроблю якийсь один власний висновок, ви можете з ним, звісно, не погодитись. Як на мене, то схема чотири два три один і чотири три три – це дві крайності однієї схеми, по суті. В одній схемі флангові футболісти атакувальні знаходяться дуже високо, створюють більше простору в центр поля. І півзахисникам треба більше працювати саме на просування м'яча через цей центр поля, на відбори в цьому центрі поля, тобто більше свободи вінгерам, більше обтяжують центр поля. А схема чотири два три один опускає вінгерів ближче до центру поля, вони допомагають в більшій мірі півзахисникам, що дозволяє мати в себе піднападника, тобто такого гравця, як Віталій Буяльський, який буде менше скований роботою на захист, зате він буде більше творити, що називається, біля лінії штрафного майданчика. А Віталій Буяльський, він володіє такими ігровими характеристиками, що він дуже якісний, коли цей повзунок ближче до чотири два три один. Ось. А як тільки треба підняти вінгерів і більше працювати в центрі поля на відбір, то цілком можливо, до речі, це теж не факт, тому що чотири три три Буяльського на високому рівні я навіть не пригадую, коли я бачив. Можливо, такого і не було ніколи, тобто чи він зможе це спрацювати, питань, питання відкрите в більшій мірі насправді, і можливо саме тому Шевченко це все враховуючи, розуміючи це все, не хотів викликати Буяльського е, до збірної своєї. Ну, тому що він хотів вище бачити Ярмоленка, щоб він завжди був готовий атакувати глибину, е, десь Зубкова вище, або Марлоса, більш вільного художника, так, щоб він міг хотів, пішов в ширину, хотів змістився в центр. Окрім того, в нашій збірній і так не дуже руйнівний, так би мовити, центр поля. У нас є, на той час був Малиновський, Зінченко вже потрохи добре грав, ну і Степаненко. Ну, це такий найбільш частий трикутник, можливо, десь Сидорчук. Так от, Степаненко чи Сидорчук обов'язково повинні були бути в старті, а там, ну, зазвичай Малиновський і Зінченко. І це теж дві людини, які там, вони плюс-мінус ще забирають в центрі поля, вони просувають хоча б м'яч через центр, так? Ось в Зінченка, наприклад, на відміну від Буяльського, є ще ця риса, що в атаці він дуже багато дає руху між лініями, то е, поставити туди Буяльського, і ситуація в тому плані була би гірша. Е, тому я думаю, ще от такий фактор міг впливати теж на те, що Шевченко, е, ну, він не мав як вже вбудувати Буяльського в цю команду. Чи виправдано те, що Буяльський настільки мало грав в збірній? От мені здається, що тут є питання, тому що насправді навіть при тому всьому, що я сказав, Віталій міг би бути дуже корисним проти, по-перше, команд, які сильно закриваються. Ну, тобто ми ж грали із аутсайдерами, де ми відверто будемо закривати їх на чужій третині поля, і тоді якби якраз простору стає менше. Тоді Віталій Буяльський стає знову ж таки дуже ефективним. В цьому плані можна нехтувати його неякісною захисною роботою, те, що він в центрі поля в перехідних фазах не так добре протягує м'яч. Окрім того, Віталій Буяльський на замінах, коли нам треба відігрувати, знову ж таки та сама історія, коли суперник закривається глибоко, десь навіть в штрафному майданчику, то Буяльський дуже якісно може такі ситуації вирішувати. Тому теж я не думаю, що так однозначно можна казати, що в Шевченка були причини взагалі не викликати Віталія до збірної. Періодично таке траплялось. І те, як зараз Сергій Ребров використовує Буяльського, в принципі, дуже багато чому підтверджує мої слова, тому що, дивіться, у нас є зараз Мудрик, у нас є зараз Ярмоленко або Циганков на флангах, вінгери, їх теж хочеться тримати повище, хочеться дати їм трішки свободи, щоб вони менше забирали, хоча Циганкова можна, в принципі, і до середини ближче давати. Але от Буяльського зараз викликають в збірну, і він виходить зазвичай на заміни на останніх п'ятнадцять хвилин, півгодини, так, коли нам треба забивати. В принципі, це цілком логічно, я бачу в цьому, ну, певну закономірність. Гаразд, я думаю, ви мою думку по Віталію Буяльському зрозуміли. Якщо у вас є з чим посперечатись, то, будь ласка, напишіть коментарі, будемо спілкуватись. Це завжди цікаво. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається такий контент, можете поставити вподобайку. Я завжди їм радий. Все, щасливо вам, до побачення.